Міша, що це?
Дефібрилятор.
Точно, це пристрій, який рятує життя.
Я не добавлюся так буде.
І сьогодні ми про нього розкажемо і покажемо, що навіть діти можуть ним користуватися. Так?
Угу.
Так, Ярославе, що ми робимо з цим ящичком і де його шукати?
Ну, по-перше, його вже можна знайти в метро. Тобто в Україні, як в розвинутих країнах, в метро розставили дефібрилятори. Це дуже круто.
І навіть був вже випадок, коли ним вдало скористалися.
Вдало скористались, да, і врятували людині життя. Дефібрилятори так само можна знайти в багатьох IT-компаніях, міжнародних компаніях, де це в порядку речей, да, щоб були ці дефібрилятори, в посольствах, просто в людей вдома, в автомобілях там деякі люди возять.
Задуха. Напимите, ну-ка пими.
Тобто їх стає дуже-дуже багато.
За якою позначкою або за якими ознаками ми можемо зорієнтуватися на місцевості і зрозуміти, що десь поруч, якщо в нас немає цього додатку, є
І що все.
Це зазвичай або надпис АЗД, автоматичний зовнішній
дефібрилятор?
Відкривати.
дефібрилятор, або надпис AED, Automatic External Defibrillator, або блискавка, або сердечко, червоне чи зелене.
Можна буде дихати.
І користуватись ним дуже і дуже просто. От зараз ми будемо пробувати, ми дамо його дітям.
Відкрийте пакет і витягніть електроди.
І нехай діти самі все роблять.
Він вже нам підказує.
Ну давай, Міша, ти відкрив?
Відкрийте пакет і витягніть електроди.
Давай.
Зніміть пластикове облицювання з одного електроду.
Ось тобі пакет, ти його відкрив, витягай
Так, ось.
Зніміть
електроди.
Витягай електроди.
пластикове облицювання з одного електроду.
Роби все, що каже тьотя.
Що каже тьотя? Витягти?
Зніміть пластикове облицювання з одного електроду.
Так, бачиш?
Зніміть пластикове облицювання з одного електроду.
Що треба зробити? Відкрити пластикове облицювання.
Зніміть пластикове облицювання з
Оце. Так?
Знімай.
одного електроду.
Тягни сильніше.
Сильно, сильно, сильно. Оп!
Зніміть пластикове облицювання з одного електроду. Накладіть один електрод на оголену верхню частину грудини.
Тобто ми тепер...
Накладіть один електрод на оголену верхню частину грудини.
Дивись, чуєш, що каже?
Зніміть пластикове облицювання з другого електроду і покладіть його на
Так.
Приклеїли перший електрод.
оголену нижню частину грудини, як
Він...
Як клеїти електроди, зображено на ілюстрації.
зображено на ілюстрації.
Ось одна, ось друга.
Ось ілюстрація.
Зніміть пластикове облицювання з другого електроду і
Мені на допомогу.
Чому не варто боятися користуватися дефібрилятором?
покладіть його на оголену нижню частину грудини, як зображено на ілюстрації.
Тому що він ніколи не вб'є живу людину.
Зніміть пластикове облицювання з другого електроду і
Ніколи.
Тобто, якщо людина жива, а ми помилково беремо дефібрилятор, він не спрацює.
покладіть його на оголену нижню частину грудини, як зображено. Не торкати пацієнта.
Нічого не відбудеться. Не торкатись до пацієнта.
Аналіз ритму на ЕКГ.
Значить, ми цю дитятко прибираємо, це дитятко прибираємо.
Не торкати пацієнта. Аналіз ритму на ЕКГ.
І дивимося, що відбувається.
Не торкаємо.
Не торкати пацієнта.
Відсуваємо дефібрилятор від пацієнта.
Проведення електрошоку дозволено. Іде зарядка. Відійдіть. Натисніть на блимаючу кнопку, щоб надати розряд.
Нам треба натиснути на кнопку, але перед тим, як тиснути, треба крикнути «розряд», подивитись, щоб ніхто не торкався до пацієнта, і лише потім натискати на
Відійдіть. Натисніть на блимаючу кнопку, щоб надати розряд.
Натискай.
кнопку.
Розряд для електрошоку надано. Розпочніть серцево-легеневу реанімацію. Зробіть 30 натискувань.
Пам'ятаємо, як це зробити.
Одягай
І робимо 30
Потім двічі зробіть
маску, будеш дихати.
натискань.
штучне дихання із рота в рот або із рота в ніс.
Давай. Тобі.
Штучне дихання із рота в рот ми робимо лише тоді. Оце він відраховує нам. Роби, Дашунь.
Серцево-легеневу реанімацію ми почали з натискань. Він рахує.
Він задає ритм, з якою частотою нам качати.
Він просто підказує все, що треба робити.
Даша робить 30 натискань.
Тобто навіть дитина може зробити. Так.
Зробила 30 натискань, я зупиняйся.
Два вдохи.
Два вдохи, продовжуй.
Знову 30 натискань. Чи потрібна спеціальна підготовка, щоб вміти користуватися дефібрилятором?
Ми його поки закриємо, щоб він нам не заважав спілкуватись. Як бачите, ніякої спеціальної підготовки не треба, тому що у нас по факту п'ятирічна дитина справилась з використанням дефібрилятора. Все дуже і дуже просто. Відкрили, дістали, приклеїли, забрали ручки, він оцінив ритм і сказав вам, треба стукати чи ні. І саме головне, треба наголосити на тому, що якщо ми приклеїмо електроди на когось з нас, на когось живого, на когось, хто дуже міцно спить, а ми дихання не перевірили, то нічого не відбудеться. Тобто дефібрилятор ніколи не вб'є живу людину. Ніколи. І саме головне, без дефібрилятора вам не вдасться врятувати життя, тому що є такий ритм, як фібриляція, і його треба зупинити. А зупиняє його якраз автоматичний зовнішній дефібрилятор. Тобто без нього нічого не вийде, а з ним ви ніколи не вб'єте живого. Тобто його не треба боятися, його треба брати, використовувати.
Нагадаю, без спеціальної освіти, навіть якщо ви ніколи не бачили цю коробочку, ви зможете врятувати життя. Просто потрібно слухати, не трогати пацієнта, так.
Не трогати пацієнта.
Просто потрібно слухати його уважно і виконувати усі дії.
Не трогай.